Трубка ТУТ термоусаджувана. Термозбіжна трубка застосовується для електричної ізоляції, герметизації, антикорозійного захисту, бандажу проводів, декоративного покриття і так далі. Виготовляються наступних кольорів: чорний, червоний, жовтий, зелений та синій. Робочі температури від мінус шістдесяти до вісімдесяти градусів. Мінімальна температура усадки плюс сто двадцять п'ять градусів. Електрична міцність не менше двадцяти кіловольт на міліметр. Відносне подовження при розриві не менше двохсот відсотків. Радіальне усадження не менше п'ятдесяти відсотків. Усадка до діаметра, що забезпечує повне обтиснення виробу, відбувається в результаті нагрівання термозбіжної трубки гарячим повітрям будівельного фена або відкритим полум'ям газового пальника до температури плюс сто двадцять – плюс сто сорок градусів. Трубки ТУТ мають стійкість до зміни погодних умов і ультрафіолетового випромінювання, не підтримують горіння. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.